У час розвитку інформаційних технологій більшість людей здійснюють через інтернет масу дій. Поповнюють рахунки, оплачують комунальні послуги, а також купують чи продають товари через онлайн-магазини. Шахраям якраз цього і треба.
Шахраї використовують як старі перевірені методи, так і використовують можливості сучасних технологій. Особливо це стосується шахрайств по телефону, а також шахрайств в інтернет-мережі.
Нещодавно оперативні працівники кібервідділу затримали шахрая, який на власноруч створених сайтах продавав неіснуючий товар – мобільні телефони, одяг і навіть дитячі горщики. Потенційні покупці перераховували аванс за покупку на чужі картки. Заробітки шахрая сягали ста тисяч гривень на місяць. За сім років суми нереальні. Але багатієм затриманого не назвеш. Усі гроші чоловік роздавав друзям та знайомим, а решту спускав на розваги. Афери для затриманого – як наркотик.
Жіночка писала: "Ну я вас молю, ну пожалуйста, ну поверніть гроші, бо чоловік мене приб'є". Тобто вона прийняла рішення вместе з чоловіком со своїм, ну жінка крайня, ви поняли? І я повернув теж ці гроші, які вона перечислила. Мені так жалко їй стало. От вона в С М С наскільки виразилась, що вроді би я її представив.
Затримати підозрюваного вдалося не так просто, постійно змінював місце проживання. Від правосуддя переховувався в сільській місцевості, бо знав, безліч людей через нього залишилися без грошей. На гачок до гастролера втрапили сотні людей з багатьох регіонів України.
Шукаючи в інтернеті товари, купуйте їх у продавців, які знаходяться в вашому регіоні. Не пересилайте стовідсоткову передоплату за товар. Використовуйте схему, при якій можна оплатити товар, отримавши і оглянувши його. Зважайте на ціну. Якщо ціна підозріло низька, краще утримайтесь від покупки.
Якщо вас ошукали за подібними схемами, зверніться до правоохоронних органів і будьте пильними.